Дорогі друзі, я йду біля річки, і цей світ мені абсолютно зрозумілий. Мене звати Дар'я, ви також можете знати мене як Кайніс, я засновниця, розробниця, представниця Octanta Studio. Записую цей блог вам з гір Карпат, куди вирвалась на декілька днів, щоб відпочити. Проте я взяла з собою ноутбук і також буду малювати для гри, тож відпочинок – це умовно сказано. Ну, я тут просто подихати. Давайте я розкажу вам, що у нас коїться. Перший вивід коштів з Unity Asset Store. Звичайно, це не було просто. Там не збирався цілий кейс. Я не хотіла одразу казати, що є проблеми, тому що це би звучало як ниття. А тепер, коли ми вирішили її, то це вже кейс. І ми зібрали його в презентацію. Хотіла поїхати на Games Gathering в Одесу, показати її, але потім мені чомусь здалося, що це взагалі всім очевидно. Коротше, ця презентація залишиться поки що в загашнику. Однак я думаю, що наш досвід роботи з Unity Asset Store може бути корисним як матеріал для, для студентів. У нас вже є програма, яку я їздила презентувати в Кропивницький, Асети для студентів. Безкоштовний автоматик Tutorial Maker. Надаємо право поширювати навчальному закладу, ментору, курсам. Ну, можливо, ця презентажка колись знадобиться тим, хто захоче з нами запартнеритись. Ми надішлемо і асети, і ці матеріали, будь ласка, аби не пропадало добро. Ось так. Попередньо мій план такий, що я буду сідати на каменях біля річки і у стані дзену відмальовувати богів для Aquarius Age. У нас уже є на руках готовий сценарій і перша сцена, яка має бути геймплейна. А от я до неї роблю зараз декорації. Хотіли робити гру в три де. Потім я зрозуміла, що нам не вистачить потужностей, кінських сил, бо ніхто з нас не кінь. І тому ми перейшли в два і п'ять де. два де ми і так малювали до цього, нам потрібно якось підвищувати ланку, якщо не так різко на три де, то хоча б на два з половиною. І ось в чому сенс. Зазвичай розробники, які працюють з два де, з плоскими об'єктами, стикаються з проблемою накладення слоїв, що їх треба всі вручну нумерувати. Умовно, ось моя долоня – це слой нуль, а я – це слой мінус один. Ліс там на мінус два, мінус десять. І якщо ти щось неправильно там понаставляв, або потрібно втиснути слой, шар, шар <laughs> між іншими, це дуже запарна ієрархія, і от ми знайшли рішення робити два і п'ять де, коли плаский спрайт, але він накладається як текстура на три де-об'єкт, плаский теж. І виходить, що ми просто розставляємо три де-об'єкти по сцені, але ж вони виглядають як два де. Також така фігня виходить. У нас дуже сильно змішалася цільова аудиторія. Раніше ми робили просто ігри, і у нас були в аудиторії гравці. Тепер, коли ми відкрили напрям асетів, у нас в аудиторію додались і розробники. Коли ми відкрили ще й програми для студентів, у нас аудиторія і студенти-розробники, і ще й навчальні заклади.
Тому у мене трошечки питання, який саме контент взагалі публікувати. Я вирішила е, ні про гру, ні про асети, ні про навчання, а просто ось такий розмовний відосик, щоб нікому не догодити і таким чином догодити всім. <laughs>